Доброго дня, мої кохані та шалені! Сьогодні ми з вами подивимося ваше передбачення на день та що вас сьогодні очікує. Я нагадую, що мене звуть Kateryna, а я веду цей канал для того, щоб ділитися з вами своїм знанням та для того, щоб практикувати мою українську. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку та поширте це відео серед своїх друзів, якщо ви вважаєте, що це відео може бути їм також цікавим. Тож, сім камінчиків, сім передбачень. Будь ласка, обирайте той камінчик, до якого вас притягує, та під ним буде критися ваше передбачення на сьогодні. Поїхали. Перший камінчик, то в нас селеніт. І що очікує сьогодні тих, хто обрав селеніт? А, якийсь процес в вашому житті завершується, можливо, цей процес тривав якийсь час, а, і завершується він великою кризою. А, можливо, щось, над чим ви працювали досить довгий час, наразі помре. А, помре більш за все метафорично, метафорично, тобто це в нас метафора. А, ця смерть у лапках може призвести вас до великої кризи та перед, до переоцінки а, цінностей, до а, того, щоб ви переглянули свої погляди на щось. А, залежачи від події, це може бути як щось досить велике, значне в вашому житті, так і щось незначне. Наприклад, я не знаю, улюблений, улюблена ручка, якою ви довго користувалися, сьогодні зламається, закінчиться або щось ще. Так? А це може бути цією смертю, або може щось значне, над чим ви довгий час працювали, вимушені, ви вимушені будете це завершити не таким, таким не зовсім, не зовсім приємним для вас шляхом. Порада для вас, так, це буде криза, проте ви повинні через цю кризу пройти, зробити висновки та піти далі. Лише від вас залежить, як надовго ця криза залишиться в вашому житті. Тому я раджу вам зробити все від вас залежне, щоб цей сумний та темний період якнайшвидше в вашому житті минув. І це лише ваші особисті завдання. Другий варіант – мідь. Що очікує тих, хто обрав мідь? Щось дуже раптово зміниться, і коли ці зміни відбудуться, у вас закриється якийсь шлях, у вас більше не буде варіантів, ви зможете діяти лише одним шляхом. Тобто у вас не буде можливості обирати, у вас не буде можливості вибору.
Щось зміниться, і сьогодні, можливо, буде діяти тільки ось так, тільки в якомусь одному напрямку, тільки без якогось вибору. Це не обов'язково щось кризове, це може бути щось буденне, повсякденне, не обов'язково пов'язано з якимись неприємними подіями. Іноді відсутність вибору ніяк не пов'язана з жодною кризою. Тому у будь-якому разі не засмучуйтесь, ідіть цією однією дорогою, і надалі вибір з'явиться, проте не сьогодні. Третя позиція для тих, хто загадав камінчик Роза Пустелі. У вас сьогодні неспокійний день, день, коли ви можете бути наражені на фізичну небезпеку, день, коли вам треба бути дуже обережним, як в фізичному, так і в емоційному плані. Тому що сьогодні події будуть змінюватися досить швидко, досить раптово, і ваша задача, і ваша порада на сьогодні – це дуже швидко а, змінювати свій напрямок в залежності від того, куди наразі дмухає вітер. Тобто змінились події, змінились обставини, ви також швиденько перестроїлися. А, такий у вас сьогодні день дуже раптових змін, коли вам буде не дуже комфортно, але потрібно буде швидко перестраюватися. Четверта позиція – аметист. Для того, хто загадав аметист, сьогодні для вас будуть відкриті всі шляхи. Сьогодні, а можливо, у вас буде день подорожей, день, коли ви фізично а, дуже часто переміщуєтесь чи подорожуєте. Сьогодні, можливо, буде день, коли зрушить з місця якась ваша справа. Сьогодні, можливо, буде день, коли ви розпочне, розпочнете щось нове. Так чи інакше, сьогодні у вас відкриються нові дороги. Або це дороги фізичні та фізичні переміщення, або це дороги метафоричні, та ви підете у щось нове. Або, можливо, ви будете сьогодні наполегливо працювати та продовжувати щось старе, проте те, ця, те, чим ви сьогодні займаєтесь, буде проходити дуже швидко, і ви в цьому будете дуже добре орієнтуватися. П'ятий камінчик – обсидіан. Що очікує тих, хто загадав обсидіан? А вас сьогодні очікують нові перспективи, нові ідеї, нові якісь захоплення, можливо, для когось нове закохання, нове, так, нове закохання, чи ви можете чимось, щось вас може сьогодні приваблювати. Нові ідеї, нові думки, може сьогодні у вас буде якийсь новий інсайт. Порада для вас сьогодні – так, захоплення – це добре, проте не забувайте про повсякденне життя і не зосереджуйте сьогодні лише на захопленні. Так, це захоплення може дати вам нові емоції, проте це не те, на чому, це не те єдине, на чому сьогодні потрібно зосереджуватись. Шоста позиція – горний кришталь.
Що сьогодні вас очікує? Для вас сьогодні день, коли ваше «хочу» не згодиться з ва-, не сходиться з вашим «могу». Е, можливо, ви бажаєте більш, ніж наразі можете. Можливо, ви дуже прискіпливі до себе, можливо, у вас дуже великі амбіції, е, проте ви бажаєте сьогодні більш, ніж ви можете реалізувати у своєму житті. І порада для вас сьогодні е, трошки приземлитися, трошки е, свої хочушки вкоротіть. І сьомий варіант для тих, хто загадав малахіт, що вас сьогодні очікує. Для вас сьогодні день, коли вам не буде комфортно. Для вас сьогодні день, коли а, ви можете не розуміти, куди ви далі йдете, які у вас перспективи, що вас очікує. А ви, для вас сьогодні може бути день, коли вам буде важко планувати якесь майбутнє. А, і сьогодні той день, коли і не треба вам планувати ніяке майбутнє, і не треба вам дивитися у якісь майбутні перспективи. Сьогодні день, коли вам потрібно зосередитися лише на повсякденних задачах, і це абсолютно нормально, і е, це те, чим я вам раджу сьогодні займатися. Дякую вам за те, що ви були зі мною та побачили ці передбачення. Буду вас чекати у наступних відео. Всього вам найкращого!